Всім доброго дня. І що ж, і ми почали нарешті посів ріпаку. Що в нас по посіву? Сіємо по класичній технології, оранка. Була проведена культивація, на яких ділянках була проведена культивація, на яких ні, то мало важливо. Сіємо посівним комплексом від Horsch Pronto 4-метровим. Ну, для нього це так, налегке. Він адекватно працює на таких ґрунтах. У нас сірі лісові ґрунти, воно типу як підсихає, робиться такий пісочок. Цілком і повністю він справляється з роботою. Одним словом, що сіємо, як сіємо, зараз вам все розкажу і поясню. А от і сам агрегат, пилюка неймовірна. Так, сіємо. У нас вся площа з ріпаком получається по городах. Беремо людські городи в оренду. І получається, ну, типу, такі кластері. Тут людські городи поодавали, там тут ділянки, тут городи, там городи. А, ну, получається, всередині один залишився город. І, ну, трохи якби погано, але що ж ти зробиш? Нічого не зробиш через те, що в людини є право його не віддавати. І одним словом, виходимо з ситуації, як є. На такі городи, кусочки, клаптики, ну, трактор завеликий, звісно, сівалка теж не маленька, але виходимо з ситуації як можемо. Є можливість, сіємо таким. Була б можливість сіяти іншим, сіяли б іншим. На даний момент трактор ходить по найму, це не наш трактор. Ну, от такий от процес роботи можете бачити. Турбіна дує, пилюка створюється неймовірна. Треба трохи тікати від тієї пилюки.
В парі з Horsch Pronto 4 сіє клас Axion 850. Там 250 сил, здається, він має. І ну, порівнянні йому потужності хоч відбавляй. Він нормально її тягає, там все в нього окей. Трохи на горбах, якщо сильні горби, там більше 10, там 12-15% підйоми, то трохи йому, ну, так відчуває він її за собою. Але цілком і повністю його вистачає на цю сівалку. Навіть, ну, мови нема про те, що... О! Бачите, що у нас є після оранки? Падаличка соняшника. Цього року тут була пшениця. Після пшениці сіємо ріпак. А перед пшеницею осінню зібрали соняшник. Соняшник тут був по 30 центнер врожайність, пшениця десь по 50. І зараз проводимо посів ріпаку. Посів ріпаку відбувається на глибину 2,5-3 см. Сіємо по кілограмах гібрид Фамулус DSW, по кілограмах там він йде одна посівна одиниця на 3 гектари. Получається десь по 2 кілограми на гектар, якщо я не помиляюсь. Детальніше напишу, гляну на мішку, скільки там написано. Калібровка відбувається в кілограмах, бо саме зерно може бути різної величини. Через те і калібруємо в кілограмах, висів виставляємо точніше. Сіємо з міндобривом Яра-Міла. Сіємо з міндобривом Яра-Міла. Формула міндобрива 7, 20, 28, якщо мені не зраджує пам'ять. Теж детальніше на мішку покажу вам. Норма внесення міндобрива по 125 кг.
Сівалка, звісно, виконує свою роботу на 300%. Ця сівалка вартує свої гроші. Суть роботи сівалки яка? Її плюс, не в тому суть, а взагалі плюс. Чого? Вона робить отаку от картинку. Замішує. Получається, після плуга, після культиватора, навіть якби це була просто оранка, в посівному комплексі стоять диски, які вирівнюють цю площу. А саме головне, це вони замішують сухий ґрунт із вологим. І в такому випадку ріпак може лежати в вологому ґрунті, і скоріше він проросте. І зійдуть рівномірно сходи будуть, а не рвані, як, наприклад, просто звичайною сівалкою там без посівного комплексу засіяти. Земля там якраз ті 3 см суха. І виходить, ну, у нас нерівномірні сходи, десь воно лягло в сухе, десь воно лягло в вологе. І одним словом, ми не можемо добитися саме головне рівномірних сходів. Коли в нас рівномірні сходи, рівномірно можемо зайти з обробкою гербіцидами, інсектицидами і так далі, підживками різними. А тут, виходить, ріпак вже, ну, розкущився, тут тільки він сходить, тут, ну, такий різнобой по сходах, це досить така штука нехороша. У нас є дуже багато цих кусочків таких, як, наприклад, там 10, 20, 50 трактор валить. Ну, ми вимушені сіяти, бо така ситуація в країні, що не сильно, навіть якби ти хотів, не сильно ти можеш набрати тієї землі. Землі стає все менше і менше, всі кидаються в земельну справу, там от земля і так далі. А ті, що десятки років працюють на ній, ну, зрозумієте, що не хочуть віддавати просто так за аби як свою землю. То отож ми також вимушені брати землю, яку є, в людей городи. Ну, є, відповідно, паї людські, але є також і городи. Обробляємо все, що можна виорати і сіяти. Отак, одним словом. Ми що, спостерігаємо далі за роботою, дивимося, щоб все крутилося, щоб все сіялося. Вам приємного перегляду, їдемо далі. І так, що ж ми за гібриди сіємо?
Так, DSW Фамулус. ДСВшний гібрид, новий. Так, етикеточка. Все як має бути. Почитаєте. І на останку ще оставив гібрид теж ДСВшний Дюк. Дюк, озимий ріпак.